І це наш фітнес-інструктор Оксана! Оксана, хто ж вас переміг? Зараз ми це дізнаємось. За вісімнадцять хвилин і одну секунду на другому місці знаходиться Азарова Олександра! Слухайте, ма- майже ціла хвилина. Відрив. Ну що, перше місце. Спортсменка під номером одинадцять нуль три, яка пробігла за сімнадцять хвилин і сорок чотири секунди. Кузіна Тетяна! Перше місце! Неймовірно! За сімнадцять хвилин і сорок чотири секунди! Слухайте, Тетяна, то ви зірвали з кого цей номер?